Давайте спробуємо розібратись з ось таким завданням. Який відсоток від 16 становить 4? Ось так, який відсоток від 16 становить 4? Я хочу, щоб ви зупинили це відео і спробували відповісти на це запитання самостійно. Отож, давайте розберемося з цим. Взагалі ми можемо сказати це трошки по-іншому, тобто яку частину від 16 становить 4. А коли ми говоримо про частини, ми можемо зобразити це у вигляді дробу, тобто 4 частини з 16, тобто 4 шістнадцятих. І ми можемо ще цей дріб скоротити на 4, і у нас вийде 1 четверта, тобто четверту частину становить 4 від 16. Проте це не відповідає на наше запитання, який відсоток. Адже відсоток – це буквально від соток, тобто від 100. Тобто у нас буде, якщо ми це будемо зображати дробом, це буде щось поділити на 100. Тобто щось сотих. Давайте з'ясуємо, що ж сотих у нас буде. Отож, якщо у нас був знаменник 4, а став знаменник 100, це означає, що ми 4 помножили на 25. Тобто знаменник наш був помножений на 25. Тобто і чисельник теж потрібно помножити на 25. Тобто 1 на 25 – 25. У нас вийшло 25 сотих, тобто 25 від 100, тобто 25%. Ось так. Є ще один спосіб таке зробити, і це зобразити це все у вигляді десяткового дробу. А десяткові дроби дуже легко переводяться у відсотки. Давайте покажу. Отож, у нас є 4 шістнадцятих, а 4 шістнадцятих – це те ж саме, що 4 поділити на 16. Ось так. Тож, давайте поділимо, проте ми бачимо, що у нас 16 більше, ніж 4, тому у нас відповідь буде менша одиниці. І для того, щоб нам порахувати гарну дробову частину, ми до четвірки додамо якраз цю дробову частину у вигляді декількох нулів, щоб нам було з чого рахувати. Отож, давайте розберемось. Скільки разів ми можемо помістити 16 у 4? 0 разів. Отож, 0 – це буде у нас 4. Тепер ми починаємо вже брати з дробової частини, тому ми поставили тут кому, адже цілу ми вже порахували. Отож, скільки разів ми можемо помістити число 16 у 40? Два рази, адже 2 на 16 – це буде 32. І давайте віднімемо 40 відняти 32 буде 8. Давайте знесемо наступний 0. Це у нас буде 80. Скільки разів ми можемо помістити 16 у 80?
Давайте спробуємо 5. Отож, 5 на 6 це буде 30. Запишемо сюди 0, а 3 знесемо сюди. І тоді 5 на 1 це буде 5, і додати цю трійку 8. Тобто 80 відняти 80 буде 0. Ось ми поділили без остачі, і це у нас виходить відповідь. Тобто 4 поділити на 16 це у нас 0,25. Це те саме, що 25 сотих, тому ми можемо це записати як 25 сотих або 25%. Оце і все.